Ти думаєш, що кава – це просто напій для бадьорості? А якщо я скажу тобі, щоденна чашка кави краде твою молодість, красу і навіть здоров'я серця. Кофеїн – це не безневинна звичка, це наркотик. І наслідки справді шокують. вісімдесят відсотків людей у світі п'ють каву щодня. Її рекламують як символ енергії. Але чи знаєш ти, що чашка кави піднімає тиск так само, як цигарка? Різниця лише в тому, що після цигарки тиск нормалізується через п'ятнадцять хвилин, а після кави тримається до двох годин. Кофеїн офіційно визнаний фактором ризику інфаркту міокарда, а залежність від нього порівняна з нікотиновою. Хочеш сяючу шкіру, здоров'я та молодість? Забудь про каву. Кофеїн краде твій сон, головний секрет довголіття та відновлення. Замість нічного відпочинку організм працює у режимі стресу. Звідси зморшки, темні кола під очима, випадіння волосся, гормональні збої. Кава зневоднює організм і шкіру. З часом набряки стають сильнішими, зморшки глибшими. Вона підвищує рівень кортизолу, гормону стресу, а стрес дорівнює хвороби і передчасне старіння. Смертельна доза кофеїну – це близько сімдесяти чашок, але щодня понад мільйон людей випивають десяту частину цієї дози. Навіть одна чашка кави знижує засвоєння заліза майже на сорок відсотків. Кофеїн – родич кокаїну і амфетамінів. Так, він викликає такий самий синдром залежності, як у наркозалежних. Кава не дає тобі енергії, вона бере її в борг у твого майбутнього. Ти отримуєш ілюзію бадьорості, а розплачуєшся зморшками, целюлітом, гормональними збоями, стресом та проблемами із серцем. Запитай себе, чи варта така бадьорість ціни, яку ти за неї платиш? Якщо ти справді хочеш зберегти здоров'я, молодість і красу, тобі потрібно знати, як вийти з кавової пастки. Підписуйся на мій канал і дивись наступні відео. Там я розповім, чим замінити каву і як повернути собі сяючу шкіру та справжню енергію.